День захисту дітей.
День захисту дітей – одне з найстаріших свят. Цей день нагадує суспільству про необхідність захисту дітлахів. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість, навколо земної кулі зображено п'ять фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів. А зображення землі – це символ спільної домівки. У багатьох країнах світу проводяться розважальні, ігрові та культурні заходи, присвячені дітям.
Я маленький промінь великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці. Я мала краплина великого роду, просто я дитина свого народу.
Щасливе дитинство, садочок працює, ракети та бомби дітей не турбують. Щасливе дитинство, дитя може спати, тривога, що виє, не заважати. Щасливе дитинство, щасливій дитині, яка все найкраще плекає в дитині. Не благаєм, дорослі, зробити все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Щасливе дитинство – це сонечко, літо, це трави шовкові, метелики, квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела, садочок та друзі.